Публікували антиукраїнські дописи на власних сторінках у соцмережах. Служба безпеки на Полтавщині викрила чотирьох місцевих мешканців. Одна з них – жителька Полтави. Вона поширювала тези ворожої пропаганди та виправдовувала збройну агресію Росії. Дві мешканки Горішніх Плавнів війну із Росією представляли в інтернеті як внутрішній громадянський конфлікт. Четвертим прихильником рашизму виявився мешканець Кременчуцького району. Він поширював дописи про так зване звільнення Херсону російськими військами. Водночас звинувачував Україну у тому, що звірства окупантів у Бучі – постановка. Усі четверо інтернет-агітаторів постануть перед судом, повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності всіх чотирьох місцевих мешканців. Слідчі СБУ повідомили фігурантам про підозру за частинами 2, 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Досудове розслідування по вказаним фактам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.